Так, ну що, перший, перший внесок є. Е, щоб ви розуміли, клієнт знаходився в Європі, закинув ю ес ді ти-шки, я обналічив, договір купівлі-продажу зробили, е, і перший внесок тридцять відсотків, і далі кожного місяця по там, сімсот доларів в місяць працює. Єдине, все допоміг, як завести на крипту, сам вивів тут, внесу, всі договори, все зробив, підготував. Е, Клієнту, по суті, треба було тільки поїхати і ю ес ді ти скинути. Все. Далі все йде швидко, без геморою, без нічого. І місячні платежі теж ми закриваємо. Єдине, ю ес ді ти-шку просто кинути там раз на три місяці або раз у місяць. Як може клієнт, так і робить. І це теж все автоматично, тому що тут є яка, е, які нюанси. Е, ю ес ді ти-шка, ю ес ді ти-шка має мінятися на ларі, і ларі заноситися на рахунок, е, застройщика, е, в банк. Так? Тому ось цей момент ми теж робимо без проблем.